Білоцерківський хлібокомбінат щодня випікає понад двадцять тонн різноманітної продукції. Батон, український хліб, лаваш та солодка випічка. Хрустким продуктом забезпечують півмільйонний район. Як запевняє виконуючий обов'язки директора підприємства, на хлібокомбінаті світло також вимикають. Втім, до цього звикли і працюють у дві зміни завдяки незалежним джерелам живлення. Готується місцевий хлібокомбінат і до тривалих відключень електроенергії, аби за будь-яких умов забезпечити людей запашними паляницями.
То время от времени мы переходим с одного источника на другой. Это занимает до десяти минут, и особенных таких негативных нюансов на производстве мы не испытываем. Хотя где-то было вот неделю назад полтора часа отсутствовала электроэнергия по всему предприятию. Но сейчас энергетики местного РЭС пошли нам навстречу и отключают по очереди один из фидеров. Поэтому мы пока справляемся. Мы заказали себе дизель-генератор, ожидаем его поставку где-то в середине декабря, ну, конец декабря максимально. И тогда мы вообще будем спокойно, автономно обеспечены, независимо от э, отключения электроэнергии.
Також інколи допомагають колегам, поки у тих немає світла. Так, напередодні виготовили п'ять тонн буханців для Миколаївщини. Незважаючи на віялові відключення, підвищення цін на деякі продукти, на підприємстві заспокоюють – хліб дорожчати не буде.
В ближайшие два месяца подвышения цен не будет. Даже больше могу сказать, что у нас с первого листопада немножко стало дешевле газ. Наборочные цены остаются в том же диапазоне, даже на некоторые сорта, там на незначительные копейки цена зменшивается.
Підвищувати вартість на свою продукцію не планують поки і одні з найбільших кондитерських Білої Церкви. Її власниця пані Тетяна стверджує, аби продовжувати радувати містян солоденьким, закупили два генератори вартістю сто тисяч гривень. Крім того, витрачають кошти й на паливо. Так як у колективі працюють лише тендітні жінки, їм доводиться самостійно вивозити генератори для безперебійної роботи кондитерського процесу. Перші дні, коли відключали світло, було важко перелаштовуватись, втім, і не з такими труднощами зіштовхувались. Щодня у цеху виготовляють сто кілограмів різної випічки, але нині замовники віддають перевагу невеликим тістечкам. Торти ж стали замовляти менше. За словами Тетяни, наразі мова йде не про прибуток, а про збереження робочих місць та втримати бізнес на плаву.
Не розпускаємо дівчат, не перейшли ні на зміни, ні на інші, там не, не думали першу, другу зміну зробити. Зараз так не робимо. Ми, ну, звичайно, що відключають неочікувано, тому що по плану одне, а там, я так зрозуміла, йде перегруз і просто вирубають. То ми стараємося на цей час, що буде генератор, таку роботу поліпить, залишать, помастить крема, Е, Ми купили собі такі шахтерські ліхтарики <laughs> веселі, нам, нам було смішно, але зараз вони отак от працюють. Генератор може тягнути духовку і там, допустимо, індукційну плиту, щоб зробити крем. А інший генератор просто підтримує холодильники в потрібній температурі.
Натомість ані держава, ані місцева влада нині не підтримує підприємців, хоча б елементарною частковою компенсацією генераторів та інших компонентів для безперебійної роботи. Тож такі, як Тетяна, змушені покладатись лише на себе.
Підприємці такі люди, <laughs> вони мають вирулювати з будь-якої ситуації, бо я думаю, що е, той, хто не вміє, той, хто боїться, він підприємцем не став. От, якщо є сумніви, значить, сумніваєшся, не роби, я б так сказала. А робиш, значить, роби.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.